Розвиток мовлення. Перелітні птахи. Добрий день, мої любі малята! Як прийшла весна красна, не складала рук вона. Спершу пташку із мандрівки повернула до домівки, звеселила луки, гай і увесь наш рідний край. Діти, так що ж відбулося весною? Вірно, повернулись із вірія перелітні птахи. А які ж птахи повернулись із вірія? Вірно, шпаки, ластівки, журавлі, гуси, зозулі, солов'ї та інші. Сьогодні, малята, ми з вами спробуємо скласти описові розповіді про птахів. І допомагати нам будуть ось такі картинки. Спочатку, діти, ми з вами обираємо собі птаха, якого ми будемо описувати. А ця картинка нам допомагає назвати, де живе цей птах: у лісі, біля житла людей або біля водойм. Називаємо розмір пташки, велика чи маленька, колір пір'я. Ця картинка позначає довжину хвоста. Який хвостик у пташки: пишний, коротенький або довгий. Ця картинка позначає розмір дзьоба, великий, середній чи маленький, а також його форму, прямий чи зогнутий. Цей знак позначається, чим харчується пташка. І останній знак – значення пташки в природі чи для людини. А зараз, малята, послухайте мою розповідь. Я склала розповідь про лебедя. Цей птах називається лебедь. Лебеді живуть біля водойм. Лебідь – великий птах. Колір пір'я у лебедя білий. Хвостик у лебедя короткий, а дзьобик прямий, середнього розміру. Харчуються лебеді травою, водоростями, інколи поїдають жаб.
Лебедь – це окраса природи. Їм ми дуже люблять милуватися люди. Малята, ви прослухали розповідь про лебедя. Повторіть цю розповідь за допомогою картинок. А зараз подивіться на картинки і назвіть цих птахів. Хто це? Це лелека, а це шпак. Оберіть, малята, собі пташку і опишіть її за допомогою картинок. Дякую, малята, вам за увагу. Я думаю, що ви склали гарні розповіді. До побачення, до нових зустрічей!